Алло, це ви оголосили винагороду за зниклу собачку? Так. А що, ви її знайшли? Ще таки ні, але хотів би отримати аванс. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Листоноша приносить рекомендований лист і дзвонить у двері. Їх відчиняє хлопчик років восьми, що пихає здоровенною такою гаванською сигарою. Листоноша здивовано видавлює себе. Е, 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 батьки вдома? Хлопчик недбало струшує попіл з сигари на килим, підморгує і відповідає. Ну, а сам як думаєш? Хлопчина простягає трубку босу. Мені здається, це вас. Чому ти так вирішив? Та просто коли я зняв трубку, хтось сказав, це ти, старий козел. Двоє закоханих сидять влітку на дачі. І тут, як на гріх, жаби поблизу в ставку розшумілися, цілий хор квакає. От хлопець пішов владнати це неподобство. Через кілька хвилин все несподівано замовкло. Хлопець повертається, дівчина питає його. Як ж це тобі вдалося так швидко? Та все просто. Диригенту дав по тім'ячку. Після жіночої фрази «У мене просто немає слів» Іван від неї ще слухав двогодинну лекцію. На півдні пишнотіла блондинка поводиться дуже звабливо. Очима стріляє, сміється, голосно розмовляє. Сидячи на хвилерізі, вона зображає, що не може спуститися у воду без сторонньої допомоги. Простягає руку до чоловіка, що пропливає повз. «Мужчина, допоможіть дамі». У відповідь: «Я вже не мужчина, я сьогодні їду».